Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Розглянь і назви дарунки осені. Як їх можна назвати одним словом? Це фрукти. Ти, напевно, знаєш, що фрукти ростуть в саду, а що росте на городі? Як їх можна назвати одним словом? Овочі. Назви їх. Давай пограємо. Назви і покажи овочі та фрукти жовтого кольору, які б ти поклав на тарілку. Банан, груша, лимон, яблуко, перець, кукурудза. Назви і покажи фрукти та овочі червоного кольору, які б ти поклав на тарілку. Полуниця, вишня, червона смородина, помідор, гіркий перець, буряк. А тепер назви і покажи фрукти та овочі оранжевого кольору, які б ти поклав на тарілку. Персик, апельсин, морква. Назви і покажи фрукти та овочі зеленого кольору, які б ти поклав на тарілку. Яблуко, огірок, капуста, кабачок. Назви і покажи фрукти та овочі фіолетового кольору. Виноград, слива, цибуля, баклажан. А тепер вибери та назви фрукти та овочі круглої форми.
Вишні, смородина, апельсин, персик, яблуко, виноград, капуста, помідор, буряк, цибуля. Вибери та назви фрукти та овочі, схожі на овал. Груша, лимон, кукурудза, баклажан, картопля, кабачок, огірок. Уважно роздивись картинку і знайди фрукти або овочі, схожі на трикутник. Полуниця, морква, гіркий перець. Знайди овоч, схожий на прямокутник. Це червоний та жовтий солодкий перець. Сподіваюся, ти правильно розклав дари осені по тарілках та знайшов схожість з геометричними фігурами. До зустрічі! Пограємо ще!